Як урегулювати пільгові перевезення ветеранів АТО? За круглим столом дві сторони – перевізники маршруту Чернігів-Київ та громадські організації, що опікуються інтересами бійців. Прийти до консенсусу хотіли за допомогою меморандуму. Перевізники кажуть, хоч компенсації від держави не отримують, але безкоштовно возити ветеранів АТО не відмовляються. Тільки просять поставитись із розумінням до їх підприємницької діяльності, урегулювати кількість пільговиків на один рейс. При цьому у ветерана АТО на руках має бути квиток з автостанції на пільгове перевезення.
Наше предприятие перевозит пільговиків за місяць порядка однієї тисячі чоловік. В зв'язку з великою кількістю льготних категорій пасажирів ми згодні в кожному рейсі надавати для воїнів АТО три пільгових місця.
Підписання меморандуму переросло у гарячу полеміку, адже в законі не прописані обмеження на кількість пільгових місць для ветеранів АТО. Тож про який меморандум взагалі може йтися, якщо є норми законодавства?
Є закон, ніхто не має права брати на себе, на себе повноваження вирішити ваші права, мої, без вашої чи вашої згоди.
Выбирать между э, кем-то и кем-то, там, ты сегодня поедешь, а ты завтра поедешь, а ты послезавтра поедешь, ну это неправильно. Есть простая норма закона, которую просто нужно э, соблюдать, и если она не соблюдается, ее нужно добиться.
Ще один камінь спотикання – не всі громадські організації були навіть проінформовані про цей меморандум. І документ побачили вперше, тож чому виходить таке вузьке коло обговорення?
Нам не то, що не повідомляли, нас навіть сьогоднішній захід не запрошували. Текст, те, що вони кажуть, що розсилали всім громадським організаціям, які займаються справами учасників бойових дій, учасників АТО, надіслали, то ми такого меморандуму не отримували, навіть не знали.
Рассылка более чем э, сто пятьдесят, э, ну, приблизительно имел адресов, ну, я точно уверен, что и- их не было. Собрались те организации, которые вот именно заинтересованы либо в перевозчиках, либо же заинтересованы, ну, как на мой взгляд, это в личном, скажем так, каком-то, я не знаю, возвышении, либо, ну, называют за слово пиар, но это не то слово.
Представники громадських організацій підкреслюють, врегулювати питання пільгових перевезень треба не лише на маршруті Чернігів-Київ, а й на усіх інших.
Практически каждый день. Каждый день сталкиваются с перевозчиками, которые не хотят перевозить, э, звонят, жалуются.
Мне на кассе сначала отказали в бесплатном билете, льготном, согласно участнику боевых действий, по маршруту Чернигов, Славутич. То есть это район, секундочку. После этого я сразу э, попросил беседу с начальником станции. Начальник станции сказал: «До свидания».
Меморандум так і не підписали. Пропозиція доопрацювати, домовитись.
Є пропозиція конкретно попрацювати над тимчасовим меморандумом, домовитись з усіма сторонами.
Не согласен с данным меморандумом. Не будет же каждый участник АТО с- ходить, бегать с меморандумом и говорить, что вот я третий человек, вот нет, я третий человек, потому что я пришел на пять секунд раньше. Ну, понимаете, да?
Необходимо с- всем сделать равные права. И участнику АТО, и правому сектору, который там тоже принимал участие, добровольчих батальонов, а, афганцев, они тоже принимали участие. Люди из других локальных войн, они тоже участники боевых действий. Необходимо для всех сделать равные права.